Результат один один. І нам повторюють голи у сьогоднішній зустрічі. Перший гол. Не розібрався Антон Каніболоцький. Навіщо він почав тут е, фінтити? Незрозуміло. Матеус його запресингував. Одразу можна було віддавати м'яч партнеру, але от цей фінт був зайвим. Варто сказати, що після того Каніболоцький зіграв майже бездоганно, можливо, окрім останніх епізодів, буквально на останніх секундах зустрічі. Навряд чи Рамос тоді передчував перемогу. І в другому таймі Шахтар все ж таки рахунок зрівняв. Чебурячко зупинив прорив Фернандіньо, спокійно розвів Срна лаштовкою і м'яч по різних кутах. Таким чином встановивши остаточний рахунок один один. Що ж, друзі, насправді ви стали свідками дуже цікавої баталії сьогодні. І гра підтвердила свій статус центральної у турі. Розходяться вже гравці. Євген Селезньов вийшов на поле, але не став такою знаковою фігурою. Не зміг він якось засмутити свою колишню команду. І бачите, що обидва, в принципі, гравці обох команд, в принципі, задоволені сьогоднішньою грою. Виклалися вони на сто відсотків. Хорватський бразилець Едуардо і Матеус обмінюються футболками. Те, що центральний матч туру закінчився без помилок арбітрів, бачимо статистику на ваших екранах. Перебив Дніпро, але не виграв у підсумку. Рахунок матчу Дніпро – Шахтар один один. З вами були Олександр Золотогорський та Володимир Кобельков. Відчувайте гру і дивіться про футбол.